Добрий ранок, Львів! Сьогодні я їду в велосотку, львівську велосотку осінню з великим набором висоти. Дуже круто, що сьогодні немає пекла. Сьогодні доволі комфортна температура повітря. Маю надію, що не буде дощу, але це ж Львів. Тут може бути і дощ. Дуже гарно. Ця бруківка вже дістала. Але тут є велодоріжки. <laughs> Ой, бля. Ой. Тільки хотів сказати, що пішла нормальна дорога асфальтована. І тут перекопали. Але маю надію, що далі буде асфальт. І я зможу нормально їхати, бо по місту неможливо пересуватися. О, началось, блядь.
У Lvov трафік мені не подобається. Тут е, все якось <laughs> складно буває, особливо в центрі міста. Здається, маршрут велосотки Львівської розпочався, бо з'явився нормальний асфальт. <laughs> Єдине, що мене турбує, це погода. Вона якось не дуже виглядає. <laughs> Думаю, буде дощик. Я, звичайно, взяв дощовик, але, на жаль, тільки дощовик. <laughs> Не знаю, допоможе він мені чи ні. Пішли трохи підйоми, трохи спуски. На даний момент все добре, але я думаю, що попереду мене чекає дуже багато апхілів. Опа. Пішли трохи апчики. Фух. Поки що непогано, але щось хочеться їсти. Мабуть, я трохи мало поїв. Милятичі. Загір'я. Здається, зараз буде дуже круті апхіли. Ну, поїхали. Трохи дощик починається. Маю надію, що він не буде сильним. Але, на жаль, буде. <laughs> Блін. Доведеться одягати дощовик.
Дощик трохи заливає. Це єдина річ, <laughs> яку я можу вдягнути, бо я більше нічого не взяв. Я, звичайно, дуже великий розумник. <laughs> Як завжди. І знову великий обхил. Дуже добре. <laughs> Думаю, їх ще багато буде попереду. І далі крутезний спуск. Мені ще десь кілометрів десять, може трохи менше, і потім їхати назад. Судячи з того, що я дуже часто їду вниз, то на зворотньому шляху я буду дуже часто їхати вверх. <laughs> І це прикольно. Будемо страждати. Оце обхильчик. Коротенький, але класний. Мій пульс мені не подобається зовсім. Дуже якось поганенько.
Добрий день.
Добрий день, а можна водичку з холодильника?
Можна?
Два роки, два місяці.
Ага.
Так, тишина, то в Єгипет ми летіли, я вже не курив.
Дякую.
Е, Я вам порахувала тридцять п'ять мало бути. По тринадцять фанта, я порахувала дванадцять.
Угу. Добре, дякую.
Перепрошую, так.
Нарешті купив трохи водички, заправив. Тепер я можу їхати довго. Обхильчики круті. Клас! Якщо я б ще був у формі, було б взагалі супер, але є як є. Я нарешті доїхав до розвороту. Зараз закінчую цей підйом. Якраз на підйомі розворот. І їду у зворотньому напрямку вже додому.
Я зрозуміла. Щось таке.
А тепер той самий підйом, тільки у зворотньому напрямку. І це кайфовий, кайфовий спуск. Поїхали!
Боже, як гарно, клас.
Gonna feather my hair, gonna join a band, put sapphire ring.
Дуже крутий схил. Мені сподобалось. Але асфальт міг би бути кращим. А,
Gonna find me a bird,
швидкість п'ятдесят вісім була.
put her on my knee.
Дуже класна природа тут. Гарні квіточки. Треба своїй коханій трошки нарвати квіточок, поки я тут. Бо я, як завжди, забуду.
Get down to the wire. I'm southern, I'm southern born.
Виїхав з лісу, їду по зворотньому напрямку. Проїхав дев'яносто вісім кілометрів. Залишається ще десь кілометрів двадцять додому. Сьогодні я явно не в формі, явно щось, щось не то. <laughs> Не доїв, не доспав, не допив, не знаю. Ну і тепер трохи гревелу. Гревелу і гравію. <laughs> Оце так так мапа веде. Я думав, тут асфальтова доріжка, а тут якась болотяка. Трохи не переключився, тому йдемо пішки. Основний маршрут велосотки я вже проїхав, а це цей кусочок. Це те, що я намалював, щоб доїхати до Винників. Їдемо навпростець. Ой-ой-ой. Тільки не вода. Не треба нам купатись. Дякую.
Без якоїсь сраки не буває. Завжди якась та й станеться. Тільки я можу в асфальтовій покатушці знайти болото. По маршруту львівської велосотки можу сказати, що маршрут дуже класний, дуже крута там природа, дуже гарно. Дуже круті, кайфові обхили, як я і хотів. В будь-якому випадку я дуже радий, що я проїхав цю велосотку. тисяча двісті метрів набору в мене вийшло на сто двадцять кілометрів. У нас в Одеській області, звичайно, таких обхилів і такої природи немає. У будь-якому випадку дякую за маршрут людям, які мені підказали. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо каталсити.